Шановні друзі, у нас кіносемінаром до семінару «Картина світу» буде радянський фільм, який називається «Собака Баскервілей». Так, це найкраща і відома стрічка з кіноепопеї про Шерлока Холмса і доктора Ватсона. Чому він? Я не знаю, я завжди запитую сам себе, що проситься, що хочеться на кіносемінар, яка стрічка, і це завжди можуть бути самі найдивніші фільми. Так було і цього разу. Я питав себе, що ми маємо подивитися, і потім зрозумів, що це. Чому? Тому що це лихо закручена детективна історія, в якій відбувається зіткнення декількох картин світу. Ну, найперше, це картина світу містична, навіть містично-демонічна, така з позитивістською науково-образною картиною світу. Цю детективну історію, де велетенський привід переслідує родовий, переслідує цілу родину. Всі учасники його – люди з позитивістським мисленням, і це викликає певне цікаве зіткнення. Друге – це картина світу детектива і злочинця, і випадкових свідків, які в цьому беруть участь, або жертви. І там багато ще ліній розломів і зіткнення, і Лондон, і провінція, і так далі, і так далі. Ми будемо дивитися, використовуючи кінострічку як проєктивний тест, який багато скаже нам про самих про себе. Ну, звісно, про героїв картини, але і про самих себе. Тобто кіносемінар використовується як величезний проєктивний тест, щоб виявити щось в нас. Зокрема, ми будемо намагатися відповісти на наступне питання. Перше питання – це як працює взагалі картина світу. А вона працює не абияк. Вона наводить дуже сильний фоновий гіпноз на інших людей, на саму людину. І часто або послуговується розвідку людини і інших людей, або навпаки, в кайданки заганяє і прибиває до міста, і людина не може посунутися. Друге, як взаємодіють і різні картини світу, які воронки реальності вони створюють, і як вони часто конфліктуючи або доповнюючи один одного між собою взаємодіють. А коли зустрічаються дві людини, не обов'язково злочинець і жертва або злочинець і детектив, завжди відбувається зіткнення картин світу. І треба подивитися, які ефекти виникають, тому що спілкування – це завжди хто кого перегіпнотизує і наводять, да, люди наводять на себе найперший фоновий гіпноз саме свої картини світу. І третє, що відбувається, коли картина світу під час певної кризи психологічної або зовнішньої, або зовнішньо-психологічної починає стрімко змінюватися. А якраз зараз така ситуація чекає всіх нас, тому або ми вже в такій ситуації, тому цей семінар надзвичайно корисний. Ви отримаєте навички проходити величезне життєве психологічне випробування, зовнішнє і внутрішнє, і отримаєте додаткову інформацію знання навіть, по яких ви можете, перше, пояснити себе, що відбувається іншим, а по-друге, стабілізувати себе і будете навіть знати, де шукати вихід. По-моєму, воно того варте. Приходьте.